Підпишіться, будь ласка, на візок казок і поставте лайк. Солом'яний бичок. Жили собі дід та баба. Дід служив на майдані майданщиком, а баба сиділа вдома, мички пряла. І такі вони бідні, нічого не мають. Що зароблять, то проїдять, та й нема. От баба й напалась на діда. Зроби та й зроби мені, діду, солом'яного бичка і осмоли його смолою. Що ти, дурна, говориш? Навіщо тобі той бичок здався? Зроби, я вже знаю навіщо. Дід нічого робить, взяв, зробив солом'яного бичка і осмолив його смолою. Переночували. От на ранок баба набрала мичок і погнала солом'яного бичка пасти. Сама сіла під могилою, пряде кужіль і приказує. Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички попряду. Поти пряла, поки й задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору біжить ведмідь. Наскочив на бичка. Хто ти такий? Питає, скажи мені. А бичок і каже: Я бичок третячок, із соломи зроблений, смолою засмолений. Ведмідь каже: Коли ти солом'яний, смолою засмолений, то дай мені смоли, обідраний бік залатати. Бичок нічого, мовчить. Ведмідь тоді його зараз за бік, давай смолу оддирати. Оддирав, оддирав та й зав'яз зубами, та ніяк і не вирве. Сіпав, сіпав, ні. Затяг того бичка бозна куди. От баба прокидається, а бичка й нема. Ох, мені лихо велике, де це мій бичок подівся? Мабуть, він уже додому пішов. Та мерщій днище та гребінь на плечі та додому. Коли дивиться, ведмідь у бору бичка тягає. Вона до діда. Діду, діду, бичок наш ведмедя привів, іди його вбий. Дід вискочив, оддер ведмедя, взяв і закинув його у погріб. От на другий день ще ні світ, ні зоря, баба вже набрала кужелю і погнала на толоку бичка пасти. Сама сіла під могилою, пряде кужіль і приказує. Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички попряду.
Поти пряла, поки й задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору, вибігає сірий вовк та до бичка. Хто ти такий, скажи мені? Я бичок третячок, із соломи зроблений, смолою засмолений. Коли ти смолою засмолений, каже вовк, то дай і мені смоли засмолити бік, а то собаки обідрали. Бери. Вовк зразу до боку хотів смолу оддерти. Драв, драв та зубами й застряв, що ніяк уже й не оддере. Що хоче назад, то ніяк. Він так вовтузиться з тим бичком. Прокидається баба, аж бичка уже й не видно. Вона подумала, мабуть, мій бичок додому побрів, та й пішла. Коли дивиться, вовк бичка тягає. Вона побігла, дідові сказала. Дід і вовчика у погріб укинув. Погнала баба і на третій день бичка пасти. Сіла під могилою та й заснула. Біжить лисичка. Хто ти такий? Питає бичка. Я бичок третячок, із соломи зроблений, смолою засмолений. Дай мені смоли, голубчику, приложити до боку. Хорти трохи шкури не зняли. Бери. Ув'язла і лисиця зубами, ніяк не вирветься. Баба дідові сказала, він укинув у погріб і лисичку. А далі і зайчика-побігайчика спіймали. От як назбиралось їх, дід сів над лядою у погребі, давай гострити ніж. Ведмідь його й питає. Діду, навіщо ти ніж гостриш? Щоб з тебе шкуру знять та зробить з тієї шкури й собі, й бабі кожухи. Ой, не ріж мене, дідусю, пусти лучче на волю, я тобі багато меду принесу. Ну, гляди. Взяв і випустив ведмедика. Сів над лядою, знову ножа гострить. Вовк його питає. Діду, навіщо ти ножа гостриш? Щоб з тебе шкуру знять та на зиму теплу шапку пошить. Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі за це цілу отару овечок прижену. Ну, гляди. І вовка випустив. Сидить та ще ножа гострить. Лисичка виткнула мордочку, питає. Скажи мені, будь ласка, дідусю, навіщо ти ножа гостриш? У лисички, каже, гарна шкурка на опушку й на комірець. Хочу зняти.
Ой, не знімай з мене, дідусю, шкури, я тобі і гусей, і курей принесу. Ну, гляди. І лисичку пустив. Остався один зайчик. Дід і на того ножа гострить. Зайчик його питає, а він і каже. У зайчика шкура м'якенька, тепленька. Будуть мені на зиму рукавички й капелюхи. Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі стьожок, сережок, намиста доброго принесу, тільки пусти на волю. Пустив і того. От переночували ту ніч, коли на ранок ще ні світ, ні зоря, аж дер-дер. Щось до діда в двері. Баба прокинулась. Діду, діду, щось до нас у двері шкряботить. Піди подивись. Дід вийшов, коли то ведмідь цілий вулик меду припер. Дід узяв мед та тільки що ліг, аж у двері знову дер-дер. Коли вийшов, аж повен двір овець вовк понагонив. От незабаром лисичка принесла гусей, курей, усякої птиці. Зайчик понаносив стьожок, сережок, намиста доброго. І дід рад, і баба рада. Взяли, попродали овечки та накупили волів. Та став дід ходить тими волами у дорогу, та так розбагатіли, що не треба лучче. А бичок, як не стало вже треба, поти стояв на сонці, поки й розтав.